Сказав дівчині, що хочу бути більш ніж друзями. Треба не казати, а доставати хуй, Алекс. Але вона сказала, що не хоче відносин. Я відразу сказав, що розумію, що вона не хоче їх саме зі мною, але вона сказала, що в неї нема такого принципу. Слухай, чуваче, но е, от корот, коротеньке повідомлення від тебе, але тут достатньо всього, щоб розуміти, що, ну, блять, хочеться пожестіть. Ще сьогодні жорстко нічого не казав, давайте розпочнемо. Чуваче, якщо хлопець дівчині каже, що я хочу бути більше, ніж друзями, він не заслуговує на що ж, на щось більше, ніж дружба. Він не заслуговує, такий чувак, на секс. Він не заслуговує на стосунки. Тому що база каналу, фундамент каналу каже про те, що, чувак, рухайся по стадіям. Рухайся по стадіям. І коли ти сидиш з нею, не казати про те, що ти хочеш стати більше, ніж друзями треба, а намагатись її поцілувати, якщо не було поцілунку. А якщо був поцілунок, скоріше за все, ти про друзів взагалі не казав би їй. Намагатись опинитись один на один десь у приміщенні, де можливий секс. Тому давай таку аналогію скажемо. Стоїть кастрюля, там кип'яток, ти засовуєш туди руку і кажеш: ай, хлопці, боляче! Ну так ясно, боляче. Ти дебіл, ти засунув руку там, де вода сто градусів. Так і тут. Ти зробив якусь хуйню, а потім кажеш, чого ж вона не хоче зі мною нічого. Правильно робить, правильно робить.